Всім привіт! З вами знову Інга. Я знову знімаю відео. Дякую тим, хто вирішив його подивитися, кому це цікаво. Так як дівчата тримають зі мною зворотній зв'язок, вони сказали, що знімати більш коротше відео. Тому я вирішила сьогодні поговорити коротко про mail art, про поштове мистецтво. Дуже часто я чую, що ой, я так не вмію, я взагалі не вмію малювати. Але поштове мистецтво – це ж не про те, як ми вміємо малювати. Це просто якийсь погляд на звичайний конверт, щоб зробити його незвичайним. Не обов'язково використовувати якісь матеріали спеціальні, як для скрапбукінгу, чи... Хоча дуже багато зараз різних матеріалів канцелярських, якими можна прикрашати. В mail-art прикрашання можуть бути як марки, скотчі паперові, наліпки, якісь журнали старі, реклами якісь. Все, що вам попадається под руку, ви можете з цього зробити гарний конверт, цікавий, і він буде більш незвичний. Я сьогодні вам продемонструю два конверти. Один цей конверт я отримала з Сінгапуру. Як я казала, що людина просто прикрасила наліпками, скомбінувала все, і звичайний крафтовий конверт одразу виглядає зовсім по-іншому, цікаво. І навіть, напевно, на пошті їм цікавіше <laughs> перебирати таку кореспонденцію, ніж звичайні білі конверти, які літають там. Вона мені надіслала обов'язково, звичайно, таку листівку з Сінгапуру, це їх якісь місця видатні в Сінгапурі. Лист, звичайно, дуже довгий лист, вона завжди пише мені довгі листи. І ось такий фолдер вона зробила зі звичайного листочка якогось журналу. Просто поклала мені якісь матеріали, які я буду використовувати в своїх мейлартах. Зазвичай я дуже часто використовую ті самі матеріали, які надсилає мені людина, для неї, коли створюю якусь відповідь. І прикрасила цей листочок вона наліпками, і дивіться, як він виглядає. Ця кишенька така гарненька і цікава. Це про те, що mail-art не потребує якогось дуже сильно професійного погляду. Цей конверт з Америки, він надійшов мені до Хеллоуіну, свята Хеллоуіну, але я не відповіла, тому що, ви самі знаєте, осінь була дуже важкою. І тільки зараз я, напевно, сяду і напишу людині відповідь.
Це вже був більш такий об'ємний мій конверт mail-art у, який я отримала. Все було ось так ретельно спаковано. Ну, в Америці Mail Art, взагалі Penpalling, Snail Mail, Happy Mail дуже розвинуто. У них безліч груп, безліч блогерів, які розповідають про це хобі. У них матеріали продаються в спеціальних магазинах, ви можете придбати там купу всього різного. І ось такий folder вона мені створила на тему Хеллоуіну. Це наліпка, але в той же час ви можете кожен цей камінчик від'єднати і можна створити якийсь свій, прикрасити. Але я не буду використовувати, бо мені подобається ця композиція. Тут, звичайно, був лист дуже довгий теж. Ну, всі мої пенпали, ми листуємося дуже довгими листами, тому що розповідаємо про свої країни, про традиції на різні теми, дискусії у нас. І ось такий folder, папочку таку вона створила для мене, різні матеріали. Подивіться, яку закладинку для книги вона зробила. Це сухоцвіт, якщо ви бачите. Він просто заламінований, але матовою плівкою, того воно виглядає якось особливо, не глянець. Але звичайний папір, звичайні листочки, і людина подивиться, наскільки це гарно. І нічого майже не коштує. Це, звичайно, різні матеріали. І ось таку на День подяки вона мені прислала ось такого індика. Моя дитина дуже любить цього індика, постійно каже: "Мама, дай мені його". Я зараз його забрала і <laughs> хотіла вам показати. Я не знаю, у нас, напевно, я не бачила, щоб у нас продавали ось такі звичайні прості речі. Ну і, звичайно, купа наліпок на тематику Хеллоуіну. У мене дуже багато пенполів, які полюбляють різні такі страхіття, то я не користуюсь такою темою, але я завжди їм щось прикрашаю. Це був таким з Америки mail art, і хочу вам розповісти більш про професійний, <laughs> напевно, як ви кажете, коли я так не вмію, я ось теж кажу, я так не вмію. Я показувала цей лист від Аліни нашої, дівчини з України, я з нею переписку веду. Дуже рада, що ми з нею переписуємось. І ось такий folder Аліна створила для мене. Звичайно, <laughs> він виглядає дуже професійно. Я, правда, теж так не вмію. І, ну, напевно, можна навчитися, ну, поки що в мене не виходить. Наскільки гармонійно вона поєднує ці всі елементи, хоча я бачу і знаю, що це не є якийсь набір, щоб взяти, да, поприклеювати. Це естетичний і смак, просто смак людини. І ось такий тут конвертик з різними були різні матеріали, які я вже, напевно, використала, тому що я відповіла на цей лист. І ось тут також була купа всього. Такий звичайнісінький mail art, всередині folder, дуже все зручно, воно нічого не випадає, і дуже воно професійно і гарно. Сургучні печатки, вони дуже популярні в mail-art ах. Колись вся пошта використовувала сургучні печатки, а зараз це як декоративні елементи всі використовують. А колись це було звичайною річчю для пошти. Сподіваюся, що вам сподобався також цей mail art. Ще хочу розповісти ось про цей конверт. Я отримала в нашому першому обміні mail-art ами на тему патріотичну він у нас був, якщо ви пам'ятаєте. Я не могла тоді зробити якийсь нормальний огляд цього конверту. Він був від Каті, це був дуже гарний. І він просто зроблений, як я казала, людина просто роздрукувала на кольоровому принтері, повирізала, все скомбінувала. І подивіться, наскільки він гарно виглядає. Плюс вона написала мені лист. Лист так само в такому ж самому стилі оформлення, просто якісь використала наліпки. І ось, подивіться, воно виглядає з конвертом в одному стилі. І це називається mail art, по суті. Далі буде.